Як завжди, починаємо з прекрасного. І так, добрий день, дорогі мої. У нас сьогодні обід, і на обід у нас що? У нас на обід на перше зупа, як завжди. Це в нас, як то кажуть, облігаторіо, це стопроцентно має бути. А на друге у нас жаркоє або тушена картопля з м'ясом. Як хочете, так називайте. До тушеної картоплі з м'ясом ми робимо наші перці болгарські. Що нам для того треба? Чистимо, помили їх, тепер почистимо їх і наріжемо. Як ми їх наріжемо, зараз я вам покажу, бо я не знаю, як воно називається. Дольками, так? Це не дольками, це смужками. Наріжемо їх смужками, стрічками. Не знаю, як воно, як хочете, так і називайте. Ну, отак ми їх наріжемо. Окей. І так будемо, можемо ще навіть отак взяти і на впів отак розділити, щоб воно скоріше всмажилося, втушкувалося, вірніше. Все вичищаємо. Так. І так ми начистили, ми порізали перець, почистили, помили цибулю, тепер будемо її нарізати. Нарізати будемо, не знаю як, зараз подивимося. Окей. Такими дольками. І так ми наливаємо сюди олії оливкової. Така вона в нас оливкова олія. Нашу пательню поставили. Все. Хай вона у нас нагріється олія. Ми за той час принесемо перець. Донесли ми перець. І тут, як тільки наша олія розігрілася, кидаємо цибульку. Ще не розігрілася. Бо якщо вона розі-, розіг-, має бути розігріта, вона має шипіти, кипіти. Ми кинули трошечки цибульки, вона ще не кипить. Подивимося. Як тільки наша цибулька почне кипіти, шипіти, бачите, чуєте шепіт? Чуєте. Це називається, що то розігріта наша олія. Тепер ми можемо кидати всю цибульку. І цибулька в нас повинна тушитися в олії приблизно двадцять хвилин. Не горіти, не пектися, а тушитися.
Так. Так, наша цибуля трошечки, трошечки набула такого вигляду, як нам треба, підсмажилася, чуть-чуть, втушилася. О, кидаємо перчик, кинули, мішаємо. І хай він, накриваємо кришкою, і хай він на трошки протушиться. Якщо нам перчик тільки трошки підтушився, ми будемо кидати помідоровий соус або пілаті помідори. А якщо є свіжі помідори, то ще краще. Можна їх накришити, можна їх перекрутити і кинути. Ну, так як в нас помідорів немає, це якесь загрубо, то ми маємо, робимо те, що робимо. Ладно, не будемо вже. Ми мішаємо наш перець і лишаємо, щоб воно далі тушилося. Щоб він далі тушився. За той час ми начистили картоплю, кинули до картоплі м'ясо сюди і кладемо її варити. Окей. Наше жаркое або наша картопля з м'ясом майже вже готова. Тільки нам бракує, що вершків сюди. Додаємо вершки. І так, наш обід готовий. У нас на перше холод... холодник. Це вчорашня помідорова зупа. Ми її навіть не гріємо. І наша картопля з м'ясом і з квашеним огірком. І перець. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Велике щире вам спасибі. Заходьте, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду щиро дякувати. Я з вами прощаюся, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті, щасливої долі і всіх-всіх гараздів. Я вам кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.